Всім привіт! З вами, як завжди, Standret, і це серія уроків по Cinema 4D. Думаю, багато із вас задавалося собі питанням, як би покращити собі інтерфейс, як би, наприклад, вивести ось такі значки, щоб були під боком. В цьому уроці ви про це дізнаєтесь, а також маленькі невеличкі хитрості. Для того, щоб почати редагувати інтерфейс, потрібно перейти в вкладку меню пользователя 1 і в компоновці вибрати правка панелі. Відразу можна побачити, що у нас стало можливо рухати отакі значки. Ну от, наприклад, ви хочете додати нову панель. Зараз я покажу, от, скорше всього, в такому випадку ваша панель виглядає іменно ось так. Тому меню пользователя, компоновка, правка панелі. І тут, бачите, є кнопочка "Нова панель". Відразу появляється отаке вікошечко. За нього ми беремо і тянемо туди, куди нам зручно. От, наприклад, я хочу сюди ще одну. Ну, якщо мені потім не сподобалось, я можу відразу цілу панель перетягнути сюди. <clears throat> Поставлю яке краще на місце. А от нашу панель, де у більшості 3D-моделерів ставить, то ставлять переважно сюди, щоб було під лівою рукою. Добре, панель то ми додали, але що ж робити далі? Треба якось додати інструменти. Ну що ж, для цього є пару способів. Перший спосіб — це шукати тут в правці панелі і перетягувати сюди. От зараз я навіть покажу. Вводимо назву цієї команди, чи. Да, це так. І я, наприклад, покажу на Subdivision Surface. І перетягую сюди. Воно відразу стає ось тут. І перетягну ще щось, щоб вам дещо ще показати. Наприклад, сплайн якийсь. Spline N-gon теж підійде. Ну от, наприклад, ви хочете, щоб було, наприклад, навіть в 2 чи 3 ряди. Перетягну ще один, покажу в 3. Для цього ми правою кнопкою мишки клацаємо ось тут і строки стовпці, наприклад, 2. А якщо ви хочете 3, то відповідно виставляєте і 3. Ну, особисто я вам не рекомендую ставити більше 1. Зменшується робоча область і, собственно, на малих екранах і ви сам перспектива, чи як це по-правильному назвати. Далі, якщо ви ще новачок в цій програмі, ви можете собі поставити ще текст, наприклад, представлення текста, якщо ви не знаєте, як називається цей інструмент. Або текст під значком, теж як варіант. Ну, особисто я надаю перевагу просто іконкам.
Добре, тепер другий спосіб. Візьмемо меню Cinema 4D і, наприклад, команди «Виділіть». Бачите, є тут така штучка, якщо на неї нажати, в неї утворюється вікно. Відразу можна перетягнути ту команду, куди ви хочете. От, наприклад, якщо ви часто користуєтесь вкладкою «Виділять», поставте собі її під боком. І будете мати. Ну і відразу можете представлення текста убрати. І по... Так, де тут розмір значків десь я бачив. Або розмір значка ще я забув сказати. Є середні значки, великі значки і ісходний розмір. Ну, це, певно, і є. Ну от, так, тут я розстикую, мабуть, що. І от, наприклад, якщо ви поставили і хочете його взагалі забрати, то тут кнопочка «Розстиковать» і закрити. Ну, я ще раз відкрию, щоб вам дещо ще показати. От ви зробили таку собі вкладочку і хочете отаке розділення. Ну, чи невеличке, наприклад, ось таке. Бачите, ось тут така синя стрілочка, клацаєте на неї і тягнете сюди. Якщо хочете, щоб воно, наприклад, було ще трошки більше, перетягуйте ще одну. І утворюється отакий пробіл. Звісно, якщо це закрити, ніяких синіх ліній там не буде. Дальше, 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 дальше. Наприклад, правка панеля. Я тут створю нову панель, щоб показати вам дещо. От, наприклад, ви хочете, щоб отут була така сама вкладка, як на виділенні. Покажу на тому ж самому виділенні, як це робити. От перетягуємо пару виділень. Добре. І тут є кнопочка. Новая командная Ні, не так. Стой. Создать командную панель. Все. І тепер прошу, вибирайте. Хочете значків, будь ласка. Текст по значком. Ой, так, щось я тут намутив. Ясно. Значить, не представляється воно як тут чомусь. Добре. Ну добре, представимо, ви зрозуміли, як це робити. Далі. Є такі випадки. Ну і звісно, потрібно зберегти. Кнопка «Сохранить как стартовую компоновку», воно буде зберігати компоновку така, яка буде грузитися. Я це робити не буду, бо тому що ще раз настроювати програму я теж не хочу. Добре. Якщо ви хочете, щоб вашу компоновку, яку ви створили, перенести на другий комп'ютер, не створюючи все це заново, то тут є кнопочка «Сохранить компоновку как».
Відкривається, куди її зберігати, називаєте як хочете. Наприклад, я назву тест, бо тому що це і є тест, файл L4D. Добре. І тепер на другому комп'ютері перекидаєте на другий комп'ютер цей файл і нажимаєте «Открыть компоновку». Ні, загрузить компоновку, вибачаюся. Ну і вибираєте оцей тест. Все, компоновочка відкрилася. Єдине, що вам залишається, це нажати «Сохранить как стартову компоновку». До цього відео, мабуть, ще приложу файл цієї компоновки, якщо воно вам сподобається. Також не забуваємо дякувати автору лайками, підписуємося на канал. І я обіцяю, що більше таких довгих переривів між відео не буде. Дякую за увагу.